Як ви вже знаєте, що цей тиждень, а саме з десятого по шістнадцяте листопада, у нас в Україні тиждень безпеки дорожнього руху. Він проходить кожного року. Він проводиться для того, щоб підвищити рівень безпеки дітей, молоді на дорогах, вчити відповідально ставитись до правил дорожнього руху. А сьогодні, чотирнадцятого листопада, буде проводитись єдиний національний урок «Безпечна дорога додому». І нині ми, діти, з вами познайомимось із основними правилами безпечної їзди на самокатах для дітей. Вашій увазі пропонується відео «Правила їзди на самокаті для дітей». Адже самокат зараз як вид транспорту для дітей набув великої популярності. Багато дітей вже мають самокати і залюбки катаються на них. Однак, катаючись на самокаті, ви повинні потурбуватися і про безпеку. Отже, уважно дивимось відео і слухаємо пісню. Адже саме в пісні співається про основні правила безпечної їзди на самокаті. Отож, дивимось, слухаємо пісню і запам'ятовуємо основні правила і поради безпечної їзди на самокаті. Приємного перегляду!
Пісня. Правила безпечної їзди на самокаті. Правила їзди на самокаті. У тебе вже є новий самокат. Будь обережним із ним у сто крат. Тобі знадобиться тут підготовка. Поглянь, а чи є і чи справна екіпіровка. З безпекою всім нам потрібно дружить. Наколінник, налокітник, шолом від ральмо. Тебе захистить. Водій з тебе буде славний, тож перевір, чи транспорт справний, щоб травми в тебе не було, чи справне перевір гальмо. Ти будеш їхати, не йтимеш пішки. Місце їзди твоє велодоріжки для поїздки. Приведи і одяг до пуття, без шнурків, без ремінців зручним, яким ти обере взуття. Якщо вже їдеш, пам'ятай, і пасажирів не катай. Уважним будь, не дозволяй собі обгону. Не розмовляй по телефону, за дорогою уважно ти пильнуй. Перед небезпекою ногами не гальмуй. Якщо спізнився, їдеш ввечері, а чи вночі, то мають бути світловідбивачі. Не катайся в дощ, а чи під час негоди, завдасиш для себе і іншим травми шкоди. Ну що, готовий? Тоді у путь рушай. І про безпеку не забувай. Дорога й самокат тебе чекають вже. Щасливої дороги і Бог хай береже.